Усім привіт! Рада всіх вітати на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про сингоніум, а саме Syngonium Neon Pink. Ось тут ви можете побачити, які в нього гарні рожеві листочки, звідси і походження його назви. Ця рослина сімейства ароїдних, і, відповідно, я думаю, що ви вже зрозуміли, що любить він досить е, вологе повітря, е, гарне освітлення, ну і, звичайно, розпушений повітряпроникний ґрунт. Щодо ґрунту, то ґрунт у нас буде в складі сімдесят відсотків це сам ґрунт і тридцять відсотків це розпушувачі. Що у нас з розпушувачів? Тут у нас знаходяться кокосові чіпси, знаходиться перліт, знаходиться вугілля деревне, ось, і цеоліт. Рецепт такого ґрунту можна побачити в попередньому відео, де я розсаджувала монстеру альбу, тільки там у нас ґрунт був п'ятдесят на п'ятдесят, а тут у нас ґрунт сімдесят на тридцять. У монстери альби просто є така потреба мати трохи більше розпушувачів. Крім того, сюди я закинула осмокот, який теж буде живити рослинку десь на протязі півроку, а то й дев'яти місяців. Щодо вкорінення даної рослини, мені подарували ось такий пагінець, він досить великий. Корінчики на ньому, як ви бачите, вже дуже-дуже сильно наросли. Так було не завжди. Хочу сказати, що вкорінювався він трошечки проблемно. Тобто я його поставила у водичку тиждень, а то, мабуть, і півтора, у нього не наростали корінці. Наросли вони трохи пізніше. Секрет у тому, що я забрала його з звичайного місця, де він стояв на підвіконні, занесла його під фітолампу і тільки тоді побачила, як у нього почало наростати коріння. Ну, за два тижні, майже вже за три, він трошки довго постояв у мене, він наростив таке досить рясне, хороше коріння, і тепер я буду його вже садити. На дно горщика, як завжди, висипаємо розпушувач якийсь. Це може бути керамзит, це може бути піноскло та навіть пінопласт. Так, далі трошечки насипемо ґрунту, щоб одразу рослинку не садити на голі камінчики. Ну і далі беремо наш сингоніум, розміщаємо його по центру, притримуємо і добре насипаємо нашого субстрату.
Не забуваємо трохи ущільнювати ґрунт біля самого, біля самої рослинки, для того, щоб він краще укорінився. І потім досипаємо ще. Ну і так як рослинка у мене досить вже велика, тому їй потрібна опора. Опора – це звичайна паличка, і я її зафіксую сингоніум до цієї палички. Для цього я беру ось такий дріт. Він продається в садових центрах, він такий м'який оболонці, чесно, не знаю, як його називати, але, мабуть, це найкраще для рослин, тому що він не пошкоджує їх. І ось таким чином я просто легенько, абсолютно навіть не зав'язуючи, не сильно фіксуючи, просто гарно його зігнути і, в принципі, він буде тримати. Я його зафіксую в двох місцях, тому що, кажу, рослинка досить велика, щоб він не зламався. Ну, отак більш-менш йому вже буде надійно. Ну і так, після посадки трошечки я його полью, але не рясно, по обідку самого горщика, тому що ґрунт вологий, щоб не перелити, тому що коріння ще не може натягувати таку кількість води, тому зовсім трішечки. Щодо сингоніуму, хочу сказати, його можна вирощувати як кущем, тобто сформувати з нього такий великий кущ, велику таку крону. Він теж досить декоративно і гарно буде виглядати. А також можна його підвісити, натягнути йому якусь опору чи там якусь ниточку, і він буде плестися, тому що все-таки це ліана, і це виглядатиме досить і досить гарно. Ось вам приклад підвішеного сингоніума, який росте і плететься. Тобто він не кущем, він собі росте ліанкою і гарно пускає гілочки. Цей сингоніум, мабуть, теж я буду підвішувати, і буде він рости далі як ліанка. Мені так більше подобається. І за його декоративність я його дуже люблю, тому що листочки у вигляді такого сердечка, як бачите, да, досить-досить гарно і дуже гарно у, ним озеленювати стіни, чи там стелі, чи навіть якісь, будемо казати, меблі. Усім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, запитуйте. В подальших відео я буду ділитись, як цей красень прижився та як він розвивається.